Усім доброго і мирного часу. Ось придбав такі настільні лещата. Це не реклама, придбав за свої власні кошти. Це взяв на заміну ось оцим. Я думаю, кожен майстер, любитель повинен мати вдома якісь лещата, щоб затискати якісь деталі. Впевнений, що таких майстрів багато, хто майструє десь на кухні, на балконі, в кладовці, ну, де немає своєї майстерні. То рано чи пізно якісь лещата знадобляться. І ось чому я взяв на заміну ось цим. І що не так з оцими? Ну, коли немає інакших, мене і ці влаштовували, досить такі невеличкі, і ширина губок сімдесят п'ять міліметрів. Ну, для моїх потреб більшості достатньо. Е, те, що вони не поворотні, тільки от вперед-назад їздять, губки не міняються, все ось литий такий метал. Ну, але і це Бог з ним. А ось затискав кусок деревини і відвалилося, ось тут видно, що робиться. Це не вдаряв молотком, ніч, ніяких там навантажень сверх не було. Ось просто затискав деревину і відвалилося ця, <laughs> ця, цей корпус, цей чавун, як то кажуть. І тепер воно все тут от теліпається, все тут затиснути тепер це все важко. Ну, але і ціна їхня там в районі двісті, там, двісті п'ятдесят гривень. Ну, раніше ще купляв, ціни були трошки інші. Ну, ось так, така фірма, Сталь називається. Так, зараз покажу, сфокусуюся. Це, щоб розуміли, що такі не варто брати для якихось потреб. І ще тут немає, ну, по чому вдарити, хіба по самих губках. І то, бачите, які вони вже від природи, <laughs> від свого лиття такі несуразні, одним словом. Ще ось невеликий ось цей проміжок, де якраз ми накладаємо на стіл. І в мене він не широкий, і то майже на всю різьбу треба відкручувати цей болт, щоб одіти на стіл. І це, ну, в мене він ще не товстий. Тобто, якщо якийсь ширший стіл, то ми просто їх не накладемо. І хоч от площадка якась така довга, все рівно вони вертілися, якщо сильно не затиснути. А сильніше затискати не хочеться, бо стіл лакований. Ось вони закручені на столі, і тепер це все от хитається, шарабанить тепер. І от навіть сильно закручую до стола, то все оце тако хитається. Ну, тобто працювати неможливо. Прикручені до стола і ось, як видно, на всю різьбу. Вон видно навіть сліди, як закручував. І ще що дуже туго ходить сам цей гвинт. Ну так, я вже його і змазував, і все рівно він дуже туго йде. От треба крутити його конкретно. Ось край столу, де мені найзручніше було працювати. Ну і лещата затискаються тільки ось в такому положенні. Щось тут вже можна різати, там, пиляти, точити. Ну або ось на це місце закручувати. Тобто тільки два положення. Повороту ніякого немає, щоб собі під якимось певним кутом повернути і таким чином працювати. А тільки або так, або так. Ну і це ще півбіди. Ось коли тестував ту шабельну пилу, і за цих лещат я ось Як понищив стіл, ось видно, як лак зліз. О. Ось тут видно, на яку глибину зняло цей лак аж до деревини. Так само і з цієї сторони. Оце получив звіздюле від дружини. І десь на днях мені має прийти орден У С Б. Учасник сімейних баталій. Дружина сказала, ще раз таки буде, і я буду повний кавалер У С Б першого, другого і третього ступеня. Можливо, навіть у вигляді переломів. Чому в цьому кутку саме знищений стіл, а не тут? Це я просто перевернув стіл, бо тут сидить дружина, щоб кожен раз їй на очі не попадалося, кожен раз не получати по гриві, то перевернув стіл, щоб було далі від очей. Ось тут видно, які однакові губки, бачимо. І вони не змінюються, це ж вони такі вже литі. І ось тут видно, яке тут лиття. Оце вони такі були з заводу. Ну і ось тут видно, що фарба ще навіть, ну, не довбана, ну, я її тут не вдаряв ні разу. І, і відвалилася та вся штука. І постало питання, що ж вибрати на заміну ось цим. Після того, як оце вони розломилися, думав знайти вже якісь радянських часів такі лещата, щоб були надійні. Ну, але все воно таке там чорне, старе і кошмарне, ну не хочеться таке вже страшнюче брати. Коротше, заліз я в інтернет, дав запит лещата настільні. Ну, мені там насипало вісім вагонів і три мішка. І з цього треба було вибрати. Ну, дав запит, щоб були настільні якраз на цю струбцину. Стало менше. Дав ще запит поворотні, щоб були поворотні. Стало ще менше. І задав критерій до тисячі гривень. Ну, за-, залишилося зовсім небагато. Ну і з того всього я ось подивився, наче непогана фірма і наче більш-менш моїм потребам відповідають. Ну, ось ідуть отакі коробці, звичайна картонна, глянцева коробочка. Ну, ось тако вона виглядає. Досить компактна. Так, що пишуть? Лещата слюсарні поворотні Т В шістдесят п'ять. Т В, як колись телебачення Ем Ті Ві. Ну, шістдесят п'ять це якраз ширина губок. Ось шістдесят п'ять тут так і вказано. шістдесят п'ять, ось видно. І поворот на триста шістдесят градусів, що ось може не тішити. І роз-, розтягуються губки на сім-, сімдесят міліметрів. Маса один і вісім кілограма, ширина губок шістдесят п'ять міліметрів. Так, гарантія тридцять шість місяців. І ось що цікаво, який штрих-код. Я думав по штрих-коду подивитися, яку ціну там в загальному виставили. Ну, по цьому штрих-коду нічого не пробивається. Ну, якийсь такий цікавий п'ять нулів, одиниця, ну, не знайшло нічого.
Ну, в районі сімсот гривень вони коштують, вартують в інтернеті. Ну, десь є дешевше, десь є дорожче. Ось, більш детальні характеристики. Сила затиску п'ятсот кілограм. Ну, мені достатньо. Так, що в коробці, що в комплекті? Ну, самі лещата ось в такому целофановому кульку і інструкція. Інструкція на українській мові. Все розписано, як користуватися, які там ці деталі, як називаються. І більшість там по заходах безпеки. Єдине, що не кидати і не тримати в вологому приміщенні. Ну, це так, щоби просто й доступно. Ось так вони виглядають в порівнянні з цими старими червоними. І на що ми спочатку звертаємо увагу? Ну, крім ваги і зовнішнього вигляду, це на губки. Ось, дивимося на затисні губки, як тут все чітко сходиться. Ось видно. І тепер порівняємо ось ці, що тут робиться. Так що ото, оце мене зразу потішило. А ось що мене зразу не потішило, це ось назва. От що тут можна прочитати? От що тут написано, га? Як це його прочитати? То не китайські іерогліфи, то мали бути латинські букви. Ну, якось на коробці Vitals і якось на інструкції гарно пише Vitals. І думаю, ну блін, ну вже своє... фірма свою ж назву не може нормально вималювати, там, вигравірувати чи будь-якось нанести. Ну, от з однієї сторони і ось таки. Ну, напишіть же хоч нормально. Друге, що потішило, це розмір самої струбцини, де ми будемо затискати до столу. Ось сюди стіл входить, який тут проміжок і наскільки більший ось тут. Ну, якщо тако порівняти, то ось видно. Далі потішив сам гвинт струбцини. Ось він наскільки ширший в новішій моделі і у старішої, який він тонкий. Ну, відповідно, затиснути можна сильніше. Далі площина корпусу, де притискається до столу. Ось оту, оце в старій, тільки ось така плос-, плоска, а ось тут же кругла. Ну, можна було б також якусь дати резинку, гумку, щоб воно не царапало стіл, не скользило. Ну, але хай хоч так щось підкласти вже можна. Добре, тут розмір великий, то можна щось запхати, затиснути. Ще ось потішило, що є маленьке ковадло, така маленька наковальня. Ну, це важко назвати ковадло, але десь вдарити можна щось притиснути. Але знов не потішило, он які є ці зазубрини. Ну, невже не можна було почистити хоч, ну, напильником, надфілем пройтися по цих краях? Ну, я це можу зробити, але фірма мала би за таким слідкувати. Ну, ось так вони виглядають в порівнянні, коли прикручені до столу. Ось знизу видно, як там, як тут. Скільки он там запас є, так? От, скільки ще можна відкрутити яку товщину стола. І тут вже на самий-самий краєчок все підігнано. Так, зараз попробуємо, як сам гвинт працює. О, легесенько.
Легенько, легенько. І бачу, гвинт товстіший. Ось тут тяжче йде. Блін, вже його і змазував. Ну, коротше, вон видно, який тут тоненький, і який тут широкий. Так, гвинт видно, губки он знімні, змінні, можна зняти, замінити, там, чи їх підточити, підшліфувати. Ось так з другої сторони. Ну, тут питань немає. Все класно працює. Ну, легенько закручується, легенько відкручується. Ось одним пальцем легесенько то все крутиться, вертиться. А головне, що хотів спробувати, як вони працюють як поворотні лещата, так? Зараз так ось вони затиснуті, ось хитаю, так. І легесенько тільки оцей рычажок підняли, і тепер крутим, вертим на всі триста шістдесят градусів. Як нам зручно поставили, опустили легенько. От. І все вони знов зафіксовані. Оце супер. Оце, оце рад, ради цього варто тільки їх і купляти. Ну, зручно. От, притиснув в одному місці і собі крутиш, вертиш, як, як зручно, з якої сторони там точити, пиляти, гострити, обрізати. Лещата покриті молотковою фарбою, що досить надійно, а не те, що ось тут он поцарапане, подрапане. Тут, я так розумію, взагалі он потьоки, то все, воно обдерте. Ну, на, на що воно схоже? З часом це все. Ну, єдиний тут плюс, що от губки ширші, ніж ось тут. Тут сімдесят п'ять, а тут шістдесят п'ять. Ну, вся різниця. Ну, хай краще буде менше, але щоб воно затискало нормально і служили добре. Ну, взагалі, я ними задоволений. Є з чим порівняти, то ось ці дійсно кращі. Так, дорожчі сімсот там і сімсот п'ятдесят гривень можуть бути, ці двісті — двісті п'ятдесят. Ну, але ж ми лещата беремо не на один день, а на постійно, може навіть на все життя. То краще доплатити і взяти якісь такі добротні, щоб і були поворотні, і щоб можна було щось тут собі розклепати, поклепати і затиснути нормально. Ну таки, це нікого не агітую, не рекламую, брав чисто для себе, думаю, може теж в когось таке питання постане, які лещата купити тако до столу, то ось, по-моєму, непоганий вибір.